Всім доброго дня! Сьогодні я працюю на своїй полуничній грядці. Серпень місяць. Якраз саме зараз я ще досаджую ягідки, підживляю. І сьогодні розповім, чому я саме використовую агроволокно, а не плівку, чому саме зараз підживляю такими різними добривами і обов'язковий захист здійснюю від ґрунтових шкідників. Покажу це на полуничці, для чого це потрібно робити. Отож, запрошую всіх до перегляду.
Садила і саджу молоді саджанці на агроволокні, воно вже тут прослужило 3 роки. Це агроволокно Shadow і щільність його 90 грам на метр квадратний. Я вичитала в інтернеті вже 3 роки тому, що найкращої якості це є чеське агроволокно, вирішила тоді його спробувати і дуже задоволена. Воно настільки стійке до ультрафіолетового проміння, під ним не проростають ніякі бур'яни, ідеально підходить для мульчування полуниці. І якщо, наприклад, я висаджувала полунички, вони в мене вже росли тут 3 роки, я корчі оновила, посадила молоді на тому ж самому агроволокні. І як бачимо, воно не розлізається. Прекрасне агроволокно, це не реклама, я просто для себе зробила висновок, що як далі буду брати, то буду брати такої якості. Воно притягує гарно тепло, сонячне світло і завдяки своїй текстурі виключає перегрів на ґрунті. По ньому можна ходити, адже я раніше міжряддя вистеляла соломою. Тепер, так як зараз проблематично знайти солому, та й якщо купити, не виходить досить дешево, можливо, навіть і на ту саму ціну, що й купити агроволокно. Ну і по соломі бур'яни теж проростають, так що вирішила міжряддя теж вистелити агроволокном. По ньому можна ходити, воно не розлізається. Будемо бачити, 3 роки мені прослужило, а далі буду слідкувати, скільки ж воно може витримати. Ну, але по якості воно прекрасне. Щоб вистелити міжряддя, розрізаю на смужки відповідної ширини, вистеляю на ту довжину і скріплюю таким зігнутим дротом, який є на господарці, який сама загнула. Виходить досить зручно і не треба переплачувати, і дешево. І так стараюся кріпити навіть що метр, що півтора, тому що зі свого досвіду, якщо, наприклад, осінню чи навіть серед зими дмуть сильні вітри, то можуть його вирвати. Тому тут треба добре його закріпити. Ну і як бачимо, воно мені подобається. Подобається, ягоди гарно ростуть на ньому, гарно плодоносять і мало є бур'янів.
Щоб добре агроволокно трималося на грядці, найкраще оце, що я вистеляю міжряддя, підпихати під основне агроволокно. Воно буде його накривати і так буде захищати від того, щоб його не вирвало вітром. Це вже теж переконалася, що такий варіант один з найкращих. Підживляла вже свої полунички таким добривом, як 13-40-13, з більшим вмістом фосфору, для того, щоб гарно наростав корінь. Тепер буду здійснювати підживлення таким комплексним добривом 18-18-18, де в однакових кількостях є азот, фосфор і калій. Це добриво містить сірку, а вона якраз сприяє такому гарному засвоєнню азоту. Дуже добре, що тут є магній і є залізо. Вони якраз запобігають хлорозу листя, що найбільше відзначається на полуничці, коли не давати таких елементів. Після такого добрива на рослинах наростають гарні листочки і формується гарно майбутній врожай, закладаються плодові бруньки. Ще дуже важливо зараз її наростити, це листя, тому що коли вона буде мати листя, воно буде прикривати кореневу систему і так полуничка гарно перезимує. Ще великий плюс, що саме мікроелементи перебувають в даному добриві в хелатній формі. Вони легко поглинаються рослинами, засіб ще й підвищує імунітет і стійкість до коливань температури, адже зараз температура всяка, навіть вночі було і 5, і 6, і 7, а вдень плюс 20, а це дуже відзначається на рості рослин. Підживлення не містить хлору, натрію та важких металів. Я застосовую під корінь 10 грам на 10 літрів води, хоча рекомендую 20 грам, для полунички буде достатньо 10 грам. Через 7-10 днів підживлю свої полунички кальцієм. Він відіграє теж дуже важливу роль. Саме кальцій допомагає повністю засвоїти азот. І завдяки кальцію краще розвивається коренева система. Вона стає такою більш здоровшою. В рослинок виробляється імунітет до різких перепадів температури. Кальцій не входить до складу комплексних добрив, тому його потрібно застосовувати окремо. І його бажано підживляти по листу, тоді буде найкраща дія. Можна давати і під корінь. Я буду обробляти по листу 10 грам на 10 літрів води. Ще я так помітила, що обробляючи свої рослинки кальцієм, їх менше турбують шкідники, менше гризуть ті листочки. Особливо, коли навіть обробляти картоплю, то колорадський жук менше виповзає на листочки і їх спустошує. Так що кальцій відіграє важливу роль не тільки в формуванні кореневої системи і допомагає засвоїти азот, а ще й навіть частково бореться зі шкідниками. Оце дуже важливо знати.
Чи це весна, чи літо, чи осінь, особливо серпень місяць, треба ретельно оглядати кущі полуниці і захищати їх від личинки хруща. Личинка живе в ґрунті 3-4 роки, вона харчується якраз корінням полуниці чи лохини, дуже полюбляє корінці молодих плодових дерев. І якщо не приймати ніякі міри, то рослинка призупиняє ріст, стає маленькою, з часом всихається і взагалі пропадає. Тому слід обробити такими препаратами, тут можна застосувати системні, які будуть довго працювати. Я, наприклад, застосовую антихрущ, можна використати Твікс, вони по ціні однакові, теж гарно працюють, що один, що другий. Береться, наприклад, антихруща 20 мл, розводиться в 10 літрах води. І 2,5 відра йде на одну сотку. Я розводжу в відрі, виливаю в кубову бочку на відповідну кількість води, і мені так легше обробити свої полунички. Антихрущ гарно поширюється по рослині, він не тільки вбиває личинку хруща, а й інших шкідників, тому що проникає в листя. Працює 30 днів. І це дуже важливо зараз якраз саме його внести. І вона вже буде захищена гарно до зими. Ну, але, звичайно, на весну треба буде повторити ще ніким, як вона почне до цвітіння і як буде відповідна температура повітря. Як будемо робити такі процедури, то збережемо всі кущі полуниці. Якщо на полуничній грядці вітром занесло насіння бур'янів, таке ж буває, то їх можна позбутися таким методом. Я беру ураган, беру пензлик і от там, де росте бур'янець, наприклад, павутиця, легенько змащую її верхівку і все. І павутиця з часом пропадає, а полуничка продовжує свій ріст. Вже так переконалася не на одних рослинах, так свою лохину захищала від бур'янів, і це прекрасно працює. Не треба пульверизатором обробляти, не треба застосовувати ніякі там хімікати, саме ось таким, можна сказати, косметичним методом можна легко позбутися бур'янів. Ну, звичайно, трішки треба попрацювати. На завершення посадковий матеріал я сама готую. Переконалася, що власний посадковий матеріал найкращий. Він дійсно відповідає сортовим якостям. 3 роки тому довелось мені купити прекрасні сорти полуниці. Звичайно, не запам'ятала інтернет-магазину, тому що замовлень було досить багато. І хотілося би подякувати тим виробникам, які дійсно совісно віднеслися і вислали якісні саджанці. Але було таке, що навіть купувала і неякісну розсаду, і не знати, що росло. Тому вирішила таки сама вирощувати те, що врожайне, стійке і дає прекрасні плоди, смачну ягоду. Тож вирощую полунички в касетах. Мені простіше вирізати вуса і вкорінювати десь в такому місці, де я затіняю, тому що ходити на полуничну грядку, особливо коли спекотно, Тут треба кожен день, треба 2 рази на день підливати, а не завжди на це є час. Ну, буду пробувати ще й так вирощувати, адже багато хто мені рекомендує, чому я не вкорінюю на своїй грядці, пояснюю, яка на це є причина. Найпростіше відрізати вуса і вкорінити десь там в затіненому місці.
Можливо, мої рекомендації комусь стануть в пригоді. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічі в наступних відео.